Депутати Одеської міської ради відмовились демонтовувати пам'ятник Катерині. Але за українською традицією, якщо влада не хоче демонтовувати пам'ятник самостійно, то це роблять українці примусово. Яке ж покарання може очікувати людину за самостійне знесення пам'ятника і чи є шанси, що найближчим часом пам'ятник Катерині все-таки в Одесі знесуть? Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат і ви на каналі Слово адвоката. Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися і як захищати свої права. Тому підписуйтесь на канал і дивіться відео, хай вам це краще не знадобиться, але на всякий випадок відео дивіться. Міська рада Одеси відмовилась демонтовувати пам'ятник Катерині у центрі міста. Нагадаю, що на сайті президента набрала двадцять п'ять тисяч голосів петиції про знесення пам'ятника, але Зеленський цю петицію не розглянув, сказав, що це не його повноваження, і скерував петицію на розгляд Одеській міській раді. Для того, щоб пам'ятник демонтували, потрібно було тридцять три голоси. Але за таке рішення проголосували всього сімнадцять депутатів. Таким чином ми бачимо, що і близько немає у Одеській міській раді голосів для того, щоб таке рішення підтримати. І зараз питання, що ж таке все-таки буде з пам'ятником? Тому що там навколо нього вже давно ходять українські патріоти, скоса поглядають і думають, як би б так зробити, щоб його там не було. Останнім часом пам'ятник регулярно обливають фарбою, обмальовують, і це роблять як хлопці, так і дівчата. Це вони роблять вдень на очах у людей, але ніхто там особливо пам'ятник той не захищає, мешканці міста не ловлять порушників і навіть не спішають викликати поліцію. Дехто вже навіть відкрито це робить, вони обливають пам'ятник, чекають поліцію і пояснюють, чому вони це зробили.
Цю споруду треба знести, її не треба фарбувати, як я зараз зробив.
Тобто необхідна для демонтажу суспільна думка вже більш-менш є, тим більше, що є люди, які кажуть, що готові понести покарання за самовільне знесення цього пам'ятника.
Для того потрібні люди, які е, мають розуміти наслідки на це. У нас є декілька таких людей.
І тому зараз, коли міська рада відмовилась демонтовувати пам'ятник, то, на мій погляд, є два варіанти. Або цей пам'ятник люди знесуть самовільно, або міська рада все-таки передумає і вирішить демонтувати його, але культурно. Але стояти цей пам'ятник там не буде, його дні добігають кінця. І це є мій прогноз. А те, що Катерина не хоче покидати Одесу, то це їй не допоможе. Я як юрист поясню, чому так буде, і наведу п'ять таких причин, чому я так вважаю. Перша причина – Україна має великий досвід знесення пам'ятників діячам комуністичного режиму. Це, можна сказати, є така наша суперсила. Якщо міська рада не хоче демонтувати пам'ятник або мнеться, то до справи беруться прості люди, і якщо вони захотіли знести пам'ятник, то їм вже ніхто в цьому не завадить. І ще, крім того, що українці мають силу волі знести пам'ятник самовільно, вони ще отримають від цього задоволення.
Враховуючи, що досвід самовільного знесення пам'ятників українців є ще з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, то шансів у Катерини практично немає. І тому це буде цілком логічно, ніхто не здивується, якщо в якийсь прекрасний день пам'ятник Катерині у Одесі знесуть самовільно прості люди. Друга причина – пам'ятник Катерині не належить до об'єктів культурної спадщини. Оригінальний пам'ятник поставили ще в тисяча дев'ятсотому році, але через двадцять років, коли владу захопили більшовики, його знесли. І лише в дві тисячі сьомому році пам'ятник відновили. І от конкретно Катерина, вона нібито не має там оригінальних елементів. Хоча це не точно. Але це і не важливо, тому що є факт, що цей пам'ятник не знаходиться в реєстрі пам'яток культурної спадщини ні національного, ні місцевого значення. Це означає, що якщо раптом цей пам'ятник знесуть, то поліція не зможе кваліфікувати такі дії, як руйнування чи пошкодження об'єктів культурної спадщини. В Кримінальному кодексі є стаття двісті дев'яносто вісім, вона передбачає, що за такі дії може бути максимальне покарання п'ять років позбавлення волі. І тому юридично вже легше, тому що якщо людина буде відповідати за такі дії, то їй мали б призначити менше покарання. Та й сам факт, що цей пам'ятник просто майно, а не культурна пам'ятка, значно зменшує суспільну небезпеку його руйнування. І тому ті люди, які виступають проти його демонтажу, вони вже не зможуть казати: от дивіться, які вандали, знищили культурне наше надбання. Залишаться тільки ідеологічні причини, чому цей пам'ятник має стояти, і з них вже випливає третя причина, чому є умова для знесення цього пам'ятника. Я не живу в Одесі, не знаю, які там настрої, але мені здається, що якщо міська рада прийняла рішення демонтувати пам'ятник, то ніхто б там не обурювався і на вулиці не виходив. Бо говорити і писати в соцмережах – це одне, а відстояти свою думку і вийти на протест – це інше. Це українці можуть виходити на вулицю, робити протести, революції, якщо до їхньої думки не дослухаються. А прихильники Росії, вони не мають таких якостей, вони, мені здається, будуть сидіти тихенько і мовчати. Це вони активні, коли Росія дає гроші, якось їх організовує, коли вони знають, що за ними стоїть така велика країна, як Росія, то вони такі борзі. А коли цього всього нема, Росія вже там ледве-ледве, гроші не дає, нічого не організовує, то й вони будуть собі сидіти тихенько, ніякі провокації там не будуть робити і навіть думку свою не будуть висловлювати. Я, до речі, так само думаю на рахунок У П Ц Московського патріархату. Якщо її заборонити, то ніхто не вийде і не буде рвати на собі сорочку, тому що це не ті люди, які можуть це зробити. Тому можна спокійно забороняти і нічого не буде, я так вважаю. Наступна причина, чому пам'ятник все ж таки можуть демонтувати, це є наш досить лояльний кримінальний кодекс. Єдина правильна кваліфікація дії за знищення пам'ятника – це є стаття сто дев'яносто чотири «Умисне знищення чужого майна». Але щоб був злочин, потрібно заподіяти шкоду у великому розмірі. А така шкода становить зараз триста десять тисяч гривень. Якщо така шкода буде, то тоді можна отримати покарання до трьох років позбавлення волі. Тому тут є питання, яким чином цей пам'ятник впаде і як він пошкодиться, і чи набереться від такого пошкодження шкода на триста десять тисяч гривень. Тому що якщо не набереться, то злочину тоді нема. Але з іншого боку, тут є проблема, тому що якщо в результаті пошкодження пам'ятника шкода буде в особливо великому розмірі, тоді покарання вже буде від трьох до десяти років позбавлення волі. А особливо великий розмір – це є всього-навсього сімсот сорок чотири тисячі гривень, тобто приблизно двадцять тисяч доларів. І тому є такий високий ризик, що коли пам'ятник Катерині буде падати, то шкода все ж таки досягне цієї позначки. Але з іншого боку, оскільки цей пам'ятник не є культурною пам'яткою, то в людини є можливість відшкодувати шкоду, яку вона заподіяла, і зробити ще це із запасом. А якщо це зробити, то мені здається, що суд дасть людині не більше один рік іспитового строку за вчинення таких дій. Я думаю, не буде проблеми зібрати кошти для людини, щоб вона могла відшкодувати збитки. Українці можуть це зробити за годину. І остання причина, чому зараз є умови для знесення пам'ятника, це те, що пошкодження чи знищення пам'ятника – це є політичне питання. І завжди влада підлаштовувалась і реагувала під політичну ситуацію. У нас нема конкретної статті за пошкодження чи знищення пам'ятника. І кожного разу поліція вибирає статтю, по якій кваліфікувати дії, і при тому ще вибирає, чи це є кримінальне порушення, чи адміністративне правопорушення. Наприклад, по випадку в Одесі, там де хлопець облив фарбою пам'ятник Катерині, то на нього склали протокол по статті сто п'ятдесят другій Кодексу України про адміністративні правопорушення, це порушення правил благоустрою. І там максимальне покарання, штраф тисяча триста шістдесят гривень. Але коли минулого року хлопці у Львові вилили фарбу на пам'ятник Бандери, то їхні дії вже кваліфікували як кримінал по частині другій двісті дев'яносто шостій, це хуліганство, вчинене групою осіб, і там покарання вже до чотирьох років позбавлення волі. Тому зараз така ситуація, що влада не дуже зацікавлена когось там притягувати до відповідальності за такі дії, тому що невідомо, як відреагує суспільство і чи не будуть якісь масові безпорядки за це. Тому будуть шукати якусь кваліфікацію, щоб було мінімальне покарання і щоб не злити людей. Або взагалі ще краще скажуть, що не змогли знайти людину, яка це зробила. До прикладу, коли в Харкові валили Леніна, то там приїхав поліцейський і сказав, що поступив виклик, що пам'ятник замінований. А його там запитали, а ви бачите, що пам'ятник зносять? А він сказав, поки що я це ще не бачу.
А то, что его сейчас сносят.
Ну, я пока не вижу.
Тому, враховуючи всі ці пункти, які я назвав, ризик самовільного знесення пам'ятника Катерині в Одесі є досить високий. І тому я думаю, що Одеська міська рада, щоб цього не допустити, все-таки прийме рішення про його демонтаж.
И даже крайние националисты, по-моему, не решаются снести памятник основательнице города.
Давайте спробуємо вгадати дату, коли ж все ж таки в Одесі демонтують чи самовільно, чи за рішенням міської ради пам'ятник Катерині. Пишіть в коментарях дату, яку ви прогнозуєте. А я нагадую, що треба бути розумними і поважати закон. А закон забороняє самовільно зносити пам'ятники. З вами був Руслан Ружицький і канал Слово Адвоката. Побачимося в наступних випусках. Па!